Всім привіт! В цьому відео я розкажу, як заробляти на крипті без вкладень на тестнетах. Для цього нам знадобиться гаманець MetaMask або Phantom. Пишемо в пошуку MetaMask. Далі заходимо на перший сайт та скачуємо гаманець. У мене вже гаманець є, я скачав раніше. Тепер я переходжу на CryptoRank і покажу на прикладі, як виконувати тестнет з проектом MegaETH. Спочатку нам треба перейти на сайт та запросити тестові токени. Мене перекинуло на сайт, далі я заходжу в MetaMask та копіюю адресу гаманця. Ось вона знаходиться зверху тут. Нажимаю "Скопіювати", далі вставляю свою адресу і нажимаю "Отримати тестові токени". Все, тестові токени я отримав. Щоб перевірити, я знову заходжу в свій гаманець. І ось пише, що в мене є 0.0071 тестових токенів. В своєму телеграмі я писав детально, що треба зробити. Запросити тестові токени, далі підключити свій гаманець та змінити три NFT-шки. Ось перша, заходжу сюди. Мене знову перекидує на сайт та потрібно змінити NFT. Ця NFT-шка безкоштовна. Я натискаю Free Mint. Далі відкривається мій гаманець, я нажимаю "Підтвердити". І пише, що NFT-шка, ну, що транзакція пройшла успішно. Тепер я заходжу та буду мінтити наступну NFT-шку. Тут так само натиснути Free Mint та змінити NFT-шку. Просто я змінтив 6 разів, і вона вже недоступна. І ось така активність в першому тестнеті. Тепер перейдемо до другого тестнету. Сьогодні я писав детально пост, що треба тут зробити. Ось тестнет OneFootball зібрав 307 мільйонів доларів інвестицій. Для участі в цьому тестнеті треба зареєструватись на їхньому сайті. Мене перекидає на сайт, тут буде кнопка Connect. Ви натискаєте сюди, далі конектите свій гаманець MetaMask. Тут треба виконувати соціальні завдання, підписатись на Twitter, на Discord, зробити репост та кожного дня забирати Daily Check-in. За це в майбутньому отримуємо airdrop. Тепер ще покажу на прикладі іншого проєкту, називається Enso. Зібрав 9 мільйонів 200 тисяч доларів від топових фондів. Пост в своєму телеграм-каналі виложив 1 червня. Переходимо на сайт проєкту. Тут потрібно знову прив'язати свій гаманець MetaMask. Натискаємо сюди. І тут у нас буде кнопка Connect. Тепер по активностям, що треба зробити. Натискаю сюди. Підписатись на Twitter, на Discord і зробити репост. І за це ми отримаємо 1500 поінтів. Далі наступне завдання тут також підписатись на Twitter, і за це отримаємо теж 500 поінтів.
І тут треба кожного дня створювати свою віртуальну криптобіржу. В день є 5 спроб, я вже свої спроби використав, наступного разу зможу створити через 6 годин 42 хвилини. Треба натиснути сюди, далі вказати ім'я своєї криптобіржі, будь-яке можна написати, і підтвердити. За це ми отримаємо 1000 поінтів. Всього ми можемо створити 5 разів і отримати за це 5000 поінтів. Це вся активність по проекту. Ще в нас тут є лідерборд, ми можемо відстежувати своє місце. Я на 185-му тисячному місці серед 418 тисяч місць. Ну і тепер, скільки ж можна заробити на тестнетах? Момент роздав своїм користувачам від 500 до 3000 доларів на аккаунт. Також проект пінгвінів Pengu роздав теж своїм користувачам від 500 до 2000 доларів на аккаунт. Xion роздав від 700 до 2000 доларів на аккаунт. Initi роздали від 700 до 1000 доларів на аккаунт. Ну і проект Walrus, який роздав буквально недавно 6000 доларів на аккаунт. А комусь і взагалі 60 тисяч доларів. І це все було без вкладень. То що треба для того, щоб заробляти на тестнетах? Перше — це ноутбук, далі друге — це інтернет, третє — це криптогаманець, MetaMask або Phantom, ну і інші гаманці. І четверте — це просто ваш час і ваші зусилля. В своєму телеграмі я виложив дуже багато постів з різними проектами. Посилання на свою телегу залишаю в коментарях. Всім дякую за перегляд.